Ісаї, тридцять шостий розділ. І сталося чотирнадцятого року царя Єзекії, прийшов Санхерів, цар Асирійський, всі укріплені Юдині міста, та й захопив їх. І послав асирійський цар великого чашника з Лахішу до Єрусалиму, до царя Єзекії з великим військом. І він став при водоводі горішнього ставу, на битій дорозі поля валюшників. І вийшов до нього Еліяким, син Хілкіїн, начальник палати, і писар Шевна, та Йоах, син Асафів, канцлер. І сказав їм великий чашник: скажіть Єзекії, отак сказав великий цар, цар Асирійський, що це за надія, на яку ти надієшся? Чи думаєш ти, що слово уст то вже рада та сила до війни? На кого тепер надієшся, що збунтувався проти мене? Ось ти надіявся опертися на оту поламану очеретину, на Єгипет, що коли хто опирається на неї, то вона входить у долоню йому і продірявлює її. Отакий фараон, цар єгипетський для всіх, хто надіється на нього. А коли ти скажеш мені, ми надіємось на Господа, Бога нашого, то чи ж він не той, що Єзекія повсовував пагірки його та жертівники його і сказав Юді та Єрусалимові, перед оцим тільки жертівником будете вклонятися? А тепер увійди-но в союз з моїм паном, асирійським царем, і я дам тобі дві тисячі коней, якщо ти зможеш собі дати на них верхівців. І як же ти проженеш хоч одного намісника з найменших рабів мого пана? А ти собі надіявся на Єгипет ради колесниць та верхівців. Тепер же, чи без волі Господа прийшов я на цей край, щоб знищити його? Господь сказав був мені, піди на той край та й знищ його. І сказав Еліяким і Шевна та Йоах до великого чашника: говори до своїх рабів по арамейському, бо ми розуміємо, і не говори до нас по юдейському вголос при тих людях, що на мурі. І сказав великий чашник: чи пан мій послав мене говорити ці слова до твого пана та до тебе? Хіба не до цих людей, що сидять на мурі, щоб із вами їсти свій кал та пити свою сечу? І став великий чашник і кликнув гучним голосом по юдейському і сказав: послухайте слів великого царя, царя Асирійського. Так сказав цар: нехай не дурить вас Єзекія, бо він не зможе врятувати вас. І нехай не запевняє вас Єзекія Господом, говорячи: рятуючи, врятує вас Господь, і не буде дано цього міста в руку царя Асирійського. Не слухайте Єзекії, бо так сказав цар Асирійський: примиріться зо мною, та й вийдіть до мене, та й їжте кожен свій виноград, та кожен фігу свою, і пийте кожен воду зі своєї копанки. Аж поки я не прийду й не візьму вас до краю такого ж, як ваш край, до краю збіжжя та виноградного соку, до краю хліба та виноградників.
Щоб не намовив вас Єзекія, говорячи: Господь порятує нас, чи врятували боги тих народів, кожен свій край від руки асирійського царя? Де боги Хамату та Арпаду, де боги Сефарфаїму, і чи врятували вони Самарію від моєї руки? Котрий з-поміж усіх богів цих країв урятував свій край від моєї руки? То невже ж Господь урятує Єрусалим від моєї руки? І мовчали вони, і не відповідали ані слова, бо це був наказ царя, що сказав: не відповідайте йому. І прийшов Еліяким, син Хілкіїн, начальник палати, і писар Шева, і Йоах, Асафів син, канцлер, і роздертими шатами до Єзекії, і донесли йому слова великого чашника.